Розпочалася вже осіння пора, і у нас розпочали люди випалювати суху рослинність. Нагадуємо, що випалювати суху рослинність заборонено. Передбачено законодавством адмінштраф у розмірі від три тисячі шістдесят гривень до шість тисяч сто двадцять гривень. Працівниками Бориспільського районного управління по Бориспільському району вже складено сімнадцять адмінматеріалів по порушниках законодавства. Тому нагадуємо громадянам, що випалювати суху рослинність заборонено. Це передбачено законодавством штраф, а також це на період воєнного стану прирівнюється до диверсії. Вкотре наголошуємо, що виїзд одного пожежного підрозділу вартує близько п'ятдесяти тисяч гривень. Замість того, щоб рятувальники займалися реальними справами, гасили реальні пожежі, рятували людей, допомагали в надзвичайних ситуаціях, то виїжджаємо на гасіння просто безглуздої трави. Будемо проводити рейди на Переяславщині, вже було у нас проведено в селі Пристроме, зокрема, де порушників також було притягнуто до адмінвідповідальності. Будемо застосовувати також, у нас вже тепер є оснащення із безпілотниками, будемо проводити рейди, будемо виявляти порушників і будемо застосовувати засоби адміністративного впливу.